Вітаю вас, дорогі діти! Хочу познайомити вас з віршем Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Тарас Шевченко – видатний український поет, драматург, художник. Він був творчою та дуже обдарованою людиною. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Тарас Шевченко – гордість України. Він любив свою батьківщину. У своїх віршах розповідав про красу рідної землі. На картинах зображував мальовничу природу України. Слухаємо вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дайте відповідь на запитання за змістом вірша. Як змінюється природа з настанням весни? Як про це говориться у вірші? Мовленнєва вправа «Скажи далі». Я буду казати початок речення, а вам потрібно його закінчити. Ну що ж, спробуймо. Сонечко пригріває, тому що... Тому що прийшла весна. Далі самостійно. Квіти розпускаються, тому що... Усі посміхаються, тому що... Давайте ще раз послухаємо вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Отже, сьогодні на занятті ми говорили про видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка та слухали його вірш «Встала весна». За бажанням ви можете вивчити його вдома. Дякую за увагу! До нових зустрічей!